Якщо тобі твоя дівчина колись говорила: "Я б хотіла, щоб ти був більш романтичний", то ось є ідея, яка запам'ятається їй на все життя. Якщо ви це зробите, повірте, вона розкаже про це всім своїм подругам, і всі подруги скажуть, який ви романтичний. Перше, що вам потрібно зробити, це запитатися її, яка її улюблена принцеса Дісней. І ви більше нічого не пояснюєте. Ви замовляєте оригінальну розмальовку Дісней з цією принцесою, ну і маркери. І тоді одного дня, коли вона втомлена приходить з роботи, ви гарно розкладаєте суші, можете запалити якусь свічечку, включаєте мультик з цією принцесою, ставите на стіл цю розмальовку і маркери. В той момент, коли вона заходить, включається ця пісня Дісней. Про-версія — це замовити колечко, колаборація Пандора і Дісней. На цьому моменті вона вже в шоці, і ви кажете їй: "Це все для моєї найкращої принцеси". Ви разом їсте суші, дивитесь мультик, розмальовуєте розмальовку. Ви робите селфі того, як ви гарно проводите час, роздруковуєте це фото, прикріпляєте в цю розмальовку. Далі, це, повірте, 99% дівчат будуть в шоці. Зберігайте ідею.